RECROSS.
Claus Enduro Cup.
West Enduro Club.
Hard Enduro Коломия.
Ендуро Богуслав. А може, комусь нравиться таке, знаєш?
<laughs> Да. Це кожний Клаус така фігня.
Добрий вечір, ladies and gentlemen. Ось мій топовий райдер, ось він, гонщик. Зараз будемо ставити сюди от камеру. І ви будете дивитися ото. Що там, блядь, у вас? І ось ми бачимо старт гонки Claus Enduro Cup, кінець сезону, закриття чубайкерами. За кінокамерою у нас Богдан Барковський по кличці Механ, по кличці і по призванню, і по роду діяльності, як говориться. Щось Богданчик стартанув так собі дуже обережненько. Їде спокійно, не поспішаючи. Завжди, в принципі, він так і їде, він розкачується, розкочегарюється, підкидує дровішок в топку і потім починає пекти. Але чи так воно буде і в цей раз, будемо бачити. До речі, Богдан зараз їде на моєму мотоциклі, на моїй хасочці. Я йому її доручив, оскільки в той момент відновлювався після операції на коліні. Так, Богдан пролазить, перед ним Дмитро Касаткін. Дмитро Касаткін їде в класі Open, він же Medium. Коля Савченко, он по правій траєкторії поїхав, за ним їде Богдан. Відбувається така щільна конкурентна боротьба. Ось Касаткін обійшов Богдана. Ось зліва Денис Кіктенко проривається. Микола Савченко бореться з лайтами, які валяються на колодах. І ось ми попали в деякий такий маленький затор. І тут хто був нагліший, хто по голові поїхав, той і молодець. Той трохи вже вирвався. От Богдан знайшов щілинку і просковзнув. Бачимо його обгін. Богдан їде як джентльмен. Не сигналить, не кричить, чекає щось. Не знаю. Я б, мабуть, посигналив, сказав би, дай дорогу. Ось навіть людина вже сама догадалася, що пора його пропустити.
Динамічно понарізав вам трек, відповідно, бо щоб ви не заскучали. Щойно ви бачили там вдалечині, це був Микола Савченко. Тобто Бодя ще переслідує, за ним їде Денис Кіктенко, ніби і Лазаренко Ігор. Зима. Ось така зима, трохи болотяниста, як каже організатор гонок Chubikers Club Дмитро, що Клаус – це завжди не про сніг, а про багнюку. Так, Денис Кіктенко об'їжджає нашого Богдана, але Богдан чомусь навіть не супротивився тому. Бачимо Колю, за ним Денис. І далі Богдан. Справа Лазаренко хотів обійти Бодю, Бодя не пустив. Нарешті нащупав собі яйця і вирішив, та ну, фатить, фатить, пацани. Щільно-щільно йдуть. Так, перешкода у вигляді лайта на траєкторії. Коля не розгубився і дав по ціляку. Прям добре дав. Ну і Богдан проскочив, а ледь, ледь, ледь не впав. І вирізав таким чином Кіктенко, дуже гарно зробив. Професійно. Так, тут пішли перешкоди знову ж з лайтів, такий грязовий підйомчик. Лазаренко щось став. Бодя все ж таки вибрався з нього. І вже наздоганяє Миколу Савченко, нашого хардовіка, нашої ж команди. Але він трохи вирвався вже на тому підйомі, оскільки довго там Богдан чекав, поки там всі розсосуться, розпливуться, розповзуться, і Коля вже уїхав. Тут такий якийсь трек, щось, чесно кажучи, я б розгубився, куди його їхати, але Богдан ніби їде впевнено і розуміє, куди і що.
Слизькі колоди. Така багнючка під листям. І що ми бачимо? Богдан Гаврилюк, який виступає в даному випадку в хардах, бореться за позицію і обходить нашого Богдана Борковського. Можете побачити на зацеп, що він такий досить проблемний, скільки слизько і дуже брудно. Так, Лазаренко Ігор все ж таки обійшов Богдана Борковського і тут врубається в цю історію Охріменко Максим, який з іншого класу, але він є на цьому ж треку серед хардів. Так, все, Максим зійшов з дистанції. Поки що. Да, складний. Ніби нема що їхати, але за рахунок слизькості, за рахунок багнюки цієї, то ну, проблемний зацепчик. Треба докручувати. Ті, хто не докручують, не їдуть. Гаврилюк Бодя сверлить нормально. Наш Бодя їде на зацепчику. Шукає цей зацепчик. У Боді стоїть наразі Dirt Digger Soft. В такому дуже злизаному вже стані. Там, я не знаю, він проїхав, мені здається, той Dirt Digger вже 70 мотогодин. Ну, резина не обиралася під цю гонку, просто поїхали на тому, чому було. Якесь новеньке колесо було б тут доречним. Так, тут ми бачимо помилку. Он Богдан Гаврилюк валяється. Бодя так само поїхав не по тій траєкторії. Бачите, справа можна було одразу вискочити на цей підйом, але він не побачив цю всю історію і зараз буде втрачати дорогоцінний час саме в цій ямі. Гаврилюк Бодя піднявся на ту траєкторію, яку ви тільки що бачили. Ось. І ось таким чином треба заїхати. Це дуже просто. А от звідси зробити це сильно складно, бо тебе скидує постійно по траверсі донизу, додолу. Ну, Бодя вирішив не робити, як всі, а вирішив помучитись. І він втратив там дуже багато часу. Це була така серйозна помилка по таймінгу. І між ним і хлопцями виявився великий відрив тепер. Але Бодя буде накручувати і нас доганять. Прикольна, цікава гонка, цікавий трек. Такий ендуро кантрі крос. І зараз вриваємося на стадіон.
Так, вибирає по бетонному стовпу і оп, і вперся. Чого вперся? Треба ж було передочок підняти. А ну, опа, давай. Ой, опять вперся. Чого вперся? Бо ноги великі. Перетащив мотоцикла, настоящий професіонал. Зараз буде трамплін, сумасшедший, дивіться, трамплін, сприжка. Так, колесика, маленькі колодочки. Зверніть увагу, все дуже мокре. Ну, дуже. Такі маленькі колодки, мокрі, вони такі противні, по ним неможливо ні їхати, нічого з ними неможливо. Дуже треба бути обачним, багато зусиль треба прикладати, щоб то все переїжджати. Так, дерев'яні колеса проскочили, тепер в могилку заїхали і виїхали, правильно. Розбиті колоди незрозумілі. Трек це був збудований ще на Enduro GP, яке організовували чубайкери. Тому тут все, в принципі, без змін. Ось ця секція на деяких колах вже була дуже настільки слизькою, що там всі розбивались, валялись і так далі. Так, ми бачимо попереду Боді, це Олександр Коцюк, він зараз їде в лайтах, аматорах. І він їде другим за моїм кентом Тарасом. А Тарас тільки що справа стояв і він щось зламав собі там на мотоциклі. І таким чином зійшов з гонки. Так, Бодя знімає окуляри, викидує їх фанатам своїм, фанати беруть ті окуляри і розігрують на аукціоні за $1 мільйон. Так, і знову ми повертаємося через лісопосадку, знову на трек з Супер Ендуро. Ось таке придумали. Так, ця траєкторія, ви бачите, трохи така легша, все їдеться набагато легше. Камінці, ось я справа стою. А зліва стояв мій кент Тарас, який їхав в аматорах першим, але на якійсь перешкоді він пошкодив, здається, циліндр щеплення, і щеплення у нього зовсім не було, і він не міг не завестись нормально, не, коротше, ну, щеплення не вижималось взагалі. І він зійшов з цієї гонки, на жаль. Ось такий аварійний в мене кент. Так, проїхали стадіон і вриваємося на секцію кантрі-кросу.
Цього сезону погода нас балує своїм температурним режимом. Так, це зараз їдемо по кросовій безпосередньо трасі. І на кросовій трасі Богдан нормально настигав своїх опонентів. Але все, що ви бачите, це перше коло, воно завжди у райдерів таке ознайомче, їдуть хто як. Ну, звісно, хтось на рогах, хтось на півсили. Бодя, знаючи його стиль, він їде типу на спокійному, там, де треба, він газує, не треба, спокійно їде, щоб не помилитися. Вивчає трек таким чином. Розбитий брудний трек, тим і складний. Так, Богдан Гаврилюк заплутався з розміткою, напевно, і зупинився. І наш Бодя Барковський його обходить. Була суперорганізація всього дійства, був ведучий якийсь професійний, він коментував все, що відбувається на ендуростадіоні. Це виглядало дуже потужно, це було приємно слухати, приємно там знаходитись. Нас годували за гроші, звісно ж, і було чим годувати. Організація, як завжди, на висоті, все було дуже класно, незважаючи на таку невесняну погоду, зима все ж таки зябко, а було тепло. Горбулястий трек, противнючий. Так, в ярочок, і з ярочку зараз будемо виїжджати. Дивіться, які полонини. Ай, красота.
Ну, Бодя нічого, так вкотився, трохи вже дає газу, щось наздоганяє, розумію, що, напевно, нікого не бачить попереду, то трохи вирішив, що ж, пора щось уже робити, пора вже відкривати ту ручку газу. Ай, файно, файно йде, вітряно і холодно. Руки мерзли у хлопців на цих ділянках кантрікросових, бо це тупо поле і велика швидкість. По цій гонці Бодя боровся з моїм мотоциклом, оскільки там була проблема з кнопкою, він чомусь не заводився, стояв подовгу. Це так він розповідав, я схильний йому вірити, бо наразі так само у мене почались проблеми з тою кнопкою і прийшлося її замінити. Так, і ми потрапили вже типу на друге коло. І далі буде нарізка, вас чекає таких самих прикольних моментів, які потрапили на камеру. Так що дивитесь, любуємося, лайкаємо, ставимо коментарі.
Суперник пройде. Так, треба вибратися з...
5 секунд.
Блядь. Не докручую трохи. 5 секунд, да?
А я думаю...
5 секунд не вистачило.
5-10 може.
Що ви відчуваєте? Розчарування чи задоволення, чи що?
Дуже класно. Дуже класно. Гонка пушка. Все чудово.
Добре, що ж, бажаємо успіхів. Микола Савченко, сподіваємося, ми побачимо після остаточного підрахунку.
Помазання.
Яким приїхав?
Кажуть, першим.
Де? В Богуславі?
Да.
Першим з куди?
З Києва.
Молодець. Яким приїхав?
Я не знаю, медіум.
А, читер! А я думав, ти з професіоналом борешся. Думаю, бідолага, дивіться на нього, цього красавчика.
Так куди ж мені до професіоналів?
Мотокрос или ендуро?
Ендуро.
Тюбліс, Лучіолі или мус?
Тюбліс.
Чому?
Тому.
А чо ендуро?
Бо мотокрос складно.
О.
Я.
Кові, Ямаха, Геон.
Хонда. 650
Согласен. Дядя Витя.
Наверное.
Білі Болт, Летен Біхлер или Богдан Гаврилюк?
Гаврилюк.
Чого обоснуєте?
Бо син.
Що син?
Він найкращий.
Сучий син. Всіх он стариків диви, наказує.
Це Житомир.
Газ-газ, Хускварна, КТМ, Ріеху, Електробайк, Старварк.
Ну, <laughs> мені більше або Газгаз, або Хускварна.
Чому?
Ну, до Газгаза вони двоє з прогресії. Мені щось не подобається мотки без прогресії.
2Т чи 4Т?
Два.
Що тобі, Мітас, Xrip, Метзелер?
Мені Метзелер саме більше суперсофт. Саме фист мені нравиться, да.
Поняв, питань нема. По Xrip більше мальчик не виступає. Мужчина, вибачте, Hard Enduro Коломия или RECROSS?
RECROSS.
Обоснуйте.
Найкраща команда, сама потужніша, блядь. Там одні.
В рот тебе или два следующих.
А чого вони проїбали мотопіздячкам, якщо вона самі потужніша?
Бо мотопіздячки ще більш потужніша команда. Там теж тігри, блядь.
Таке може бути?
Може. Як вони, блядь.
Я бачу просто, як дійствує Рома Натока, як він отжимається, поняв?
Він чемпіон.
Я до 100 не считав. Після 100, ну там уже нема смисла.
Як люди, блядь, по 20 років їздять мотоциклами, то їм же вони ж можуть вже трохи десь хоч кудись приїжджати. А ми молода команда, ми тільки починаємо.
Ну.
Зараз ми натренуємося, що ми 2 роки тільки на тих мотоциклах сидимо.
О, да, кстати.
Зараз ми натренуємося, блядь.
Да будем як оце м'ясо в цьому бограчі, да?
А це... А з якого року треба їхати? З 5-го року, правильно? Як хороше вино, треба настоятися.
Віскі, кола, пиво, шампанське, вино. Що треба перед стартом випити?
Це ти пропонуєш? Ми сьогодні пили перед стартом оздоравлюючий напіток. Це був Єгермейстер. Дуже приємно, дуже класно. Дуже прекрасно. Я сьогодні третій приїхав, а ти сміявся з мене.
Я вірив в тебе до останнього.
Каже, ти хуйово їдеш, ну ти третій, каже.
Да, так і було. Мужчина, вибачте, ну ти можеш щось сказати.
Ні.
Ігор, добрий день.
Добрий день.
Холостяк або женатий?
<laughs> Холостяк, наверное.
Навірно.
Холостяк, блядь.
В зависимости, побачиш ти мою дівчину чи не побачиш.
Я такий старенький холостячок, знаєш. Старий потаскан.
Хорошо, мотокросс или ендуро?
Ендуро.
Почему?
Ну, а як ти як думаєш?
Бо ти говориш
Ну.
А ти як думаєш?
перед пістолетом. RECROSS, Hard Enduro Коломия, Мотопіздячки, Ендуро Клаб Україна, Вест Ендуро Клаб.
West Enduro Club.
Молодець, бо вони перемогли, а ми в рот взяли. І ти теж з нами був.
Було, було, було.
Опа! А може комусь нравиться таке, знаєш?
Дівчина, добрий день. Скажіть, будь ласка, ну вибачте, Антон Гуськов, Євген Криворот, Роман Соколов.
Що зробить?
Вже питання, що ти можеш робити з ними?
Звісно, Соколов. Дякуємо.
Ендуро Богуслав або Хард Ендуро Коломия.
Ендуро Богуслав.
Все правильно. Ендуро Клуб 412, Ендуро 444, Чубайкери, Михайло Павлюк.
Сходьтеся, давай, підходьте ближче до, власне, там
Only Чубайкерс.
Чому?
Ну тому що грязєві такі гонки, коротше, тільки у чубайкерів. Бачиш, хоч мало учасників, але вони знали, в яку багнюку вони їдуть. Це кожне Клаус така фігня.
Ендуро Клуб 412 или Чубайкерс Клаб?
Ми?
Ми, диви. Ми 412.
Питань нема, пацани. Я походу, не в ту компанію попав, пацани.
просто не хочу
Мужчина, Кові, Honda, Геон, Кайо.
Газ-газ.
Заклинуло що? Кові, Геон, Honda, Ямаха.
Honda, Honda, Honda.
Honda, правильно. Крос-тур, правильно?
<laughs> Да.
Light, medium, hard.
Medium.
Чому?
Бо це open.
Давайте тур.
Дід, у вас категорія ветерани.
Диплом, цінні подарунки.
Дуже радий був всіх бачити. Всі дуже класні, всі супер. Команда RECROSS найкраща.
Дякую теж і тобі, і команді RECROSS за підтримку цього заходу.
Між двох Богданів, да?
Представник команди RECROSS і подарунок від Ромчика RECROSS! Так, ну нам дуже цікаво.
Зараз оцей маленький мальчик розкаже, як він їхав.
Коля, ну типа ты тигр так сделай, типа ты тигр. Да. Вот, машина, блядь, да.
У мене була із медіумом, і з хардом, у мене з усіма була заруба. Мені дуже все сподобалось, погода супер.
Як після Житомирської землі Богуславська?
Дуже слизько.
Дуже слизька.